Play me, did you really think? Did you really think that you could hurt me?
Добрий день! Хочу вам показати нашу обрієту. Вона тут не зовсім, ну, вид має такий розкішний, якби вона мала змогу з чогось звисати, так, щоб наверх її посадити і вона звисала, була б борода така велика. Але все одно цікаво, це багаторічна рослина, цвіте досить довго. Ну, десь, мабуть, місяця, може й більше. От, і утворює таку бороду, є в неї тут дві рослинки, одна більш яскрава, друга менш, от тут видно. Якщо насіння збирати, от, то збирати з екземпляру, який більш яскравий. Ну і розмножується теж, вона може насінням розмножуватись, можна свіже насіння зібрав, посіяв, до осені насіння проростає, це розсада, яку можна розсаджувати, де вже потрібно. І такою бородою наростає, особливо дуже гарно серед каміння, серед якихось таких корчів, таким бородою наростає.
А чи може вона рости в горщику, наприклад, як петунія?
Ну, в принципі, може, але, ну, вона ж відцвіте серед літа.
Угу.
От, то на весну, да, немає такого великого сенсу.
Тобто нема сенсу.
От, а так зелень то буде серед літа.
Да, так яскравий острівець.
Та так з весни яскравий острівець, це правда.